Україна. Українська спадщина присвячена одній зі сторінок української культурної спадщини – творам килимового мистецтва Полтавщини, яким притаманна особлива стилізація рослинних квіткових мотивів у вигляді ламаних гілок із квітами та листям. Решетилівські майстри ткацтва, килимарства та вишивки відомі на всю Україну з кінця ХІХ ст. Традиції рослинного килимарства Решетилівки, справжньої скарбниці українського народного мистецтва, у 2017 році внесено до Національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. На аверсі монети розміщено: у центрі на дзеркальному тлі абрису пейзажу малий Державний Герб України, дерево життя – традиційний символ в орнаментиці українських тканих килимів, рушників, писанок тощо. Праворуч зазначено номінал 5. На тлі стилізованих килимів написи «Україна», «Гривень», унизу рік карбування монет 2021, у центрі, праворуч від дерева життя, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено композицію: ліворуч дзеркальний абрис ткалі за роботою, праворуч кольоровий фрагмент килима та напис півколом «Решетилівське килимарство» на дзеркальному тлі. Країна, Україна. Тип колекційні монети. Серія Українська спадщина. 5 гривень 2021. Нейзильбер. Діаметр 35 мм. Маса 16,54 грами. Тираж 40 тисяч. Традиції рослинного килимарства. Нейзильбер 35 мм. Маса 16,54 грама. Тираж 40 тисяч.